Питання безпечного відпочинку та оздоровлення дітей в таборах та санаторіях залишається досить актуальним як для школярів, так і для їхніх батьків. Адже відправляючи дітей до дитячого оздоровчого закладу, батьки сподіваються на те, що відпочинок буде не лише корисним, зміцнить здоров'я дитини, сприятиме набуттю яскравих вражень, духовному збагаченню, а й, чи найголовніше, безпечним. Саме тому із року в рік ще до початку оздоровчого сезону територіальні управління Держгірпромнагляду в області здійснюють всебічні перевірки дитячих оздоровчих закладів, щоб не допустити травмування дітей та обслуговуючого персоналу під час перебування в оздоровчих закладах.
Оздоровчий сезон ось-ось розпочнеться, а тому створені згідно розпорядження голови ОДА координаційний комітет та оперативний штаб із оздоровлення, очолюваний першим заступником департаменту освіти, науки, сім'ї, молоді та спорту Володимиром Дудчиком, розпочав перевірку оздоровчих стаціонарних закладів Прикарпаття щодо їх готовності до початку оздоровлювального сезону.
На сьогодні об'їжджено комісію в складі 8 чоловік. Це працівники санітарно-епідеміологічної служби, Держгірпромнагляду, пожежники, люди, які відповідають за виховну роботу, тобто всі ті, які причетні до медики, всі ті, які причетні до початку до оздоровлення, здійснено об'їзд 7 оздоровчих закладів області. Тобто ми об'їхали Долинські табори, об'їхали вчора Косівсько-Верховинський і сьогодні ми мали честь бути Рогатинсько і в Соколі, прекрасному закладі.
Основними до виконання є проведення поточних в міру необхідності капітальних ремонтів приміщень, забезпечення закладу достатньою кількістю твердого і м'якого інвентаря, забезпечення харчоблоку справним холодильним та технологічним обладнанням, достатньою кількістю столового та кухонного посуду, миючих та дезінфікуючих засобів, проведення дезінфікації водонапірної башти, проведення всіх санітарних заходів, обладнання ігрових і спортивних майданчиків та інше. На даний час, зазначив заступник голови департаменту освіти Володимир Дудчак, 95% закладів готові прийняти дітей на літній відпочинок.
Цей рік, відповідно до указу президента, рік обдарованої дитини. І ми сьогодні, власне, дивимося на якість створених умов для дітей, особливо для дітей творчих, талановитих, для дітей мистецьких, креативних. Сьогодні хочу сказати, що в вашому таборі саме ці умови створені. Особливо відзначаю і Сокіл, відзначаю Дружбу Долину, відзначаю табір Верховина, який знаходиться на Верховинщині. Це ті табори, які сьогодні є першими ластівками в плані оздоровлення і в плані надання якісних і високо таких медичних, стаціонарних десь послуг для того, щоб ми могли наших дітей бачити здоровими, активними, життєрадісними.
Протягом останніх років табір «Сокіл» є незмінним лідером у наданні якісних оздоровчих послуг. Тут склалися і свої виховні традиції. Про матеріально-технічну базу «Сокіл» дбає одна з найбільших компаній в Україні – ДТЕК.
Цього року також адміністрацією Бурштинської ТЕС, профспілковим комітетом на численні зауваження санітарно-епідеміологічної служби, Держгірпромнагляду, протипожежної безпеки вкладено дуже багато капітальних Коштів за рахунок господарника, проведені ремонтні роботи, бетонування бетонних доріжок, придбано кухонне обладнання, холодильне обладнання, також на виконання приписів проведена певна робота всіма цехами Бурштинської ТЕС, які в певній мірі посприяли покращенню матеріально-технічної бази.
Здійснивши перевірку оздоровчого закладу, члени координаційного комітету підвели підсумки, а виявлені ними недоліки мають бути усунені у найкоротші терміни, бо найважливіше, щоб літній відпочинок для дітей був найперше безпечним, а вже потім повним нових позитивних вражень.